Вітаю на каналі SashaFitnessLife. З вами фітнес-інструктор здорового руху Олександра Афоніна. І сьогодні невеличкий комплекс, який задіє наше тазове дно через роботу зі стопами. Так, тазове дно окремими рухами пропрацювати нереально. Тазове дно – це одна діляночка, лише одна із всього ланцюга нашої глибинно-фронтальної лінії міофасціальної, такого потягу міофасціального. Тому я дуже раджу вам використовувати різноманітні підходи для вирішення тієї чи іншої проблеми. Сьогодні ви отримаєте комплекс, а якщо хочете пропрацювати все своє тіло, відремонтувати його повністю, то це до мене в клуб або на курс новачка. Внизу є посилання, там ви можете про все дізнатися. Спочатку активізуємо стопу, а саме її внутрішню поверхню. Нас сьогодні буде цікавити саме внутрішнє ребро. Беріть м'ячик для МФР і натискаючи, щоб не було сильно боляче, але щоб ви відчували пропрацювання цієї зони, гарно пройдіться по ніжці. Якщо там будуть дуже больові моменти, ви на них прям затримайтесь і продихайте біль. Не допускайте біль більше 7 балів з 10. Попрацюйте до 1,5 хвилини на кожну ніжку. Тепер пропрацьовані внутрішні поверхні стискають цеглинку або те, з чим ви заміняєте її. Якщо у вас болять кісточки, щось сюди м'якеньке, і не так сильно натискайте. Ми сідаємо в зручну позу і стискаємо на видиху. Язик притиснений до піднебіння. Вдих носом, видих носом. Відчуйте, як на цьому видиху ви трошки затримуєте стискання, і у вас активізується уся ГФЛ і вище. Це і є увімкнення тазового дна через стопи. Виконуйте цю вправу до 1 хвилини. Невелика затримка на стисканні до кінця видиху. Ця ж цеглинка, але вже для бокової планки, і ця ж внутрішня поверхня, яка буде тиснути. З прямих ніг чи з колін вирішувати вам, лікоть під плечем. Ми робимо вдих і видих. На видиху підйом починаємо з тиску стопи в цеглинку, і вона, ця стопа і цей тиск будуть вас виштовхувати. Вдих. І штовхайте видих.
Не піднімайтеся планкою, а виштовхуйтеся стопою до 12-16 повторень, можна менше, якщо ви відчуваєте десь дискомфорт. Видих і не поспішайте. І остання вправа з цеглинкою. Стискаємо її п'ятками цього разу тільки, стопи поставили трошки в сторони і будемо підніматися на подушечки. Таз зафіксуйте в нейтральному положенні, не стискайте спеціально сідниці, але таз гарно нейтральний. Вдих і видих, ви стискаєте цеглинку і піднімаєтесь на подушечку вгору. Обов'язково слідкуйте, щоб ви не піднімалися зависоко, щоб у вас ніде не розпадалася конструкція п'ятки і ваша цеглинка. Видих, вдих. Видих зробіть так до 20 повторень, до гарного відчуття поєднання стопи, тазового дна і всього глибинного блоку. Дякую вам за це заняття, за те, що ви запитуєте, за те, що ви свої запити відправляєте. Я знаю, що для вас актуально. І нагадую, що ви можете поділитися моїм українським спортивним здоровим контентом з усіма, кому це і цікаво, і кому це буде корисно і потрібно. Будемо з вами на зв'язку. Не забудьте підписатися на мій канал, на інстаграм, де я друкую багато інформації корисної. Не забудьте ставити лайк і писати в коментарях свої відгуки. Побачимось на наступному занятті.